Сьогодні граємо wot українською на Pz сім. І давайте зробимо файну гру. Бляха ти муха, який файний початок. Я не вспів доїхати, ви вже, пацани, позливались. Ну, правда, один, ну нічого, нічого. Не все потеряно, так. Не поняв. О, зліва їде, їде, їде. Ти шо, блін, як ви так швиденько. Опа, бачу, тримай на горіхи, гля. Зараз натовкмачу, диви, херен моржовий, який виїхав. Давайте следующий, сказав заведующий, і виїжджайте потихонечку, пацани. Так, Вазик щось стоїть, колядує. Вазик, ти там не наколядуєш сильно, ні? О, бачу. Підстрижися, ё-моё, що такое? Я не поняв, що такое, що це було? Мабуть, і не лот, тому що бляха-муха виїжджає один боком, другий. Ні, ну мені подобається. Якщо той, то мені подобається прям фішка ця, що вони виїжджають бочком, ну прям так знатно. Щоб отримати на горіхи. Йолки ти палки, Вазик, що? А я не розумію. Що там таке, Вазик? Ти думаєш, що, так зможеш? Так, о, пацани, а що, що тут у вас коїться? Що у вас тут коїться, я не поняв. Що у вас тут происходит? Опа. Млеха вже хоче в бочину дати. Ніхто так не робить, Млеха, ніхто не робить так. А ну, диви, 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 диви. Що такое? Гля, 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 не пробив. А ну-ка. Тримай, ах ти, ё-моё, я не встиг, не встиг, нічого, нічого. Ну, бачком гарно вона їздила, мені, мені дуже сподобалось, дуже, дуже гарно. Такс. Ой-ой-ой, що такое? Диви. Диви, пробивать будем чи ні? Я не... Ох ти, ё-моё, так. Тримай на горіхи, гля, гля ти що, ну ти миша як. Йолки ти палки. Хоча він може мене пробивати, а якщо я отак заїду, ні? Не зрозумієш, що мені робить, ні? Тримай, диви, як летить, пацани, летить. Капець. Усіх би так летіло, гля. Ні-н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 і, Вазик молодець. Вазик молодець. Ух ти, ё-моё, тримай, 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 правильно. Ромб не надо крутить, ромб для слабаків. Диви, із четвертий щось зайшов. Заїхав, щось робить. Із четвертий, що там такое? Зможеш забрати його чи ні? Йо-моє, диви, бочину тобі дали. Дай я проб'ю тебе. Під... Ага, йо-моє, це... Та що це такое? Я не можу пробити. О, Вазик, що такое? Вазик, Вазик, так, я приїду, забираю його. О! Підстрижися, глянь. Ти що, херен моржовий, що ти делаешь? Диви. Йо-моє, я що, тут сам залишився, чи що? Клінч, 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 клінч. А ну, дам тобі чи ні? Кудись тебе ж потрібно пробити, так? Чи ні? Аж біси. Тримай на горіхи, дядьку, гля, гля, гля. О, о, це мені фартануло жорстко. Гля, Т тридцять, Т тридцять, ну ти молодець, молодець. О, шановний, до ангарчику, <laughs> ласкаво просимо. До ангарчику, давай, давай, шановний. Так, що в нас далі? Крути педалі, бляха-муха.
вісім дев'ять рахунок, ви що, пацани? О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Підстрижися, йо-майо. чотириста тридцятий, що, що случилось? Куди ти хріначиш так до мене? Бляха, муха, да скільки вас там буде, пацани? Тільки одного в ангар вже упакував, уже всі на мене поїхали. Вазік, виїжджай, вона тебе з'їсть. Хе-хе-хе. Дуже обідно, що воно реально його з'їло. Такс. Ну. Що ми тут робимо? Щось піде чи ні? Тримай на горіхи, оце я розумію. Енвай виїхав, молодець. А чого ти заїхав? Тебе ж там перезарядка, три секунди. Ти ж скоростріл, йолки ти палки. Гля, гля, заїжджають вже на мене, заїжджають. Так. Мені інвай щось не дуже подобається, тому що він ніхрена не... О, братик, ну ти надумав довго, так. Ух ти. Тримай, тримай на горіхи, йолки ти палки. Гля, як виїхав. Йо-майо, просто, ти що, ти що, мол... молодець, тут аплодуючи. Аплодувати потрібно стоячи. Ну ще разочок. Підстрижися, гля, ти що, стоїш, щось думаєш, була чи не була, йо-майо, диви. Диви, ще прога їде. Прога, ти що там? Ти що там забула? Ану додому, швиденько. Мати їсти зове, ні? Ні, не зове. А йому пофіг. Так, десять дванадцять рахунок, і мене це вже аж бісить. Йо-лки ти палки. Диви, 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 ще один стоїть. О, і ще один. А, Енвай. Скоростріл приїхав. Опа, і вже заїхав. Е, тримай, ё-моё, ну це автоприцел, конечно. Ніхрена не автоприцел. Що такое? Диви. Диви, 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 диви. Все, я можу, я можу. сто сороковий, а, чотириста тридцятий, ё-моё, сорян. Сорян, переплутав. Диви, мені в ту бачину тулять. Ну що ти, блін, обіжаєш мене, гіля, ти що? Миша дика. Так, чотириста тридцятий їду, їду, їду. Зараз тобі допоможу. Давай, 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 не дуже біжи, не дуже біжи. О, це нормально. Тримай на горіхи. <laughs> Не що такое? Чого я не пробиваю, я не поняв. Так, давай, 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 розминай йому боки, розминай. Не мені, йолки ти палки, давай, стій отак от, поближче до стіночки, я тебе прижму. Под... Давай отак, от, опа, опа, а тепер автоприцел зработав, сработав, давай. Хренач і все, і в ангар, все нормально, все, отак, е, башню нафіг. І я поїхав далі. О, братик, а що такое? Диви, як я можу заїхати в бочину, диви. Автоприцел як работає, диви, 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 диви. Підстрижися, йолки ти палки. Я кажу, автоприцел работає нормально. Фух, це просто капець. Так, що ти свою башню тут кинув? Не проїхать, не пройти.
Так, двісті шістдесят вісім. Ми вже залишилися два на два. Ніхрена собі. Це прям капітальний був заміс, капітальний. Йо-майо, диви, в нього вже нема хп. Немає, йолки ти палки. Да, я його, його доб'ю разочок, разочок, іди сюди. Іди сюди, є четвертий, іди, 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 іди. Як, як свому дам. Ану, як свому, давай. О, як свому, обіцяю. О, ну ти теж по-свойськи так дав, щоб я на вірочку ще й постояв. Йолки ти палки, ну це капець, капець, капець якийсь. Ано, підстрижись, йо-моє, ти шо, ти шо, ти шо? Хрен, ти моржовий, так. А шо, я бляха-муха чотирьох упакував? Майже сім тисяч накидав, залишився сам. Ну це ж обідно, якщо б ще пробивав. Та ти шо, пацани, зараз десь буде прога. Щас будемо кататися з рогою. То, блін. Пікнули на базу, я чуть... <clears throat> Я б сказав. <laughs> Думаю, я вже думав, прога вже заїхала. О, це, це перший, перший мій кіл на сьогодні, диви. Стоїть? Е. А, я вже на базі, все. О, бачу, зараз на товкумачу, підстрижися, йо-майо, прога. Не, не спіши, а то успієш, прога, не спіши. Не спіши. Кому говорю, не спіши. В мене автоприціл стоїть, не спіши, дурне. Дурне, не спіши. О, та ти моща. Диви, хто б так грав. А ну-ка. Підстрижися. Перемога, хлопці.